Чоловік мовчить, не діє, не проявляє ініціативу. Це ще не кінець історії. Бо істина в тому, що чоловіки по-справжньому розкриваються тоді, коли жінка дозволяє собі бути в жіночій енергії. У цьому стані він вже не може залишатися пасивним. Він починає хотіти діяти, здобувати, вести і робити для тебе кроки, які ти так давно чекала. Але часто шлях до цієї жіночої сили перекритий старими сценаріями. Там, де ти звикла все тягнути сама, доводити, контролювати. І саме вони не дають простору для чоловічого прояву. Якщо ти хочеш змін у своїх стосунках, це можливо. Ти можеш відкрити в собі новий стан, який пробуджує силу чоловіка. Стан, де ти не борешся за його увагу, а просто є, і він сам проявляється. Я запрошую тебе на зустріч. Разом ми знайдемо шлях, як розірвати старі сценарії та впустити в життя нову якість стосунків. Мої контакти в описі під відео.